Сидітиме по повній. У Донецьку суд на 8 років відправив за ґрати 32-річного чоловіка, який захопив заручницю у кредитній спілці. Діло було у березні. Чоловік прийшов позичити гроші, бо має недужих батьків та дитину-інваліда. Вніс завдаток 3,5 тисячі гривень. Фінансисти обіцяли ж начебто 50. Однак ні кредиту, ні попереднього внеску назад Андрій не отримав. Саме тоді він у розпачі вирішив узяти заручницю.
Моя песенка спета.
32-річний Андрій Калугін проклинає той день, коли відніс у фінустанову 3,5 тисячі гривень, щоб отримати позику в 50 тисяч. Кредит йому не дали, грошей не повернули. Тоді він захопив у заручниці працівницю кредитної спілки і майже годину протримав її з ножем біля горла, вимагаючи гроші. Його жертва – 23-річна Юлія Білоус, прикриває обличчя хусткою, адже там і на руці шрами. Каже, що через травму вона була змушена залишити роботу, а свого кривдника досі не пробачила.
Я считаю, что каждый человек, который совершает преступление, должен быть наказан. И вне зависимости, инвалид у него ребенок, инвалид у него отец, либо мать, у каждого из нас есть свои проблемы, но никто не делает таких поступков, не приходит, не убивает, не режет.
Никого я не хотел ни обезобразить, ни убивать. Просто вот довели до такого состояния, что вспылил.
У вироку суду жодного слова про пом'якшувальні обставини, у яких опинився позичальник – сина інваліда, дружину, яка через хворобу дитини не може влаштуватися на роботу, та недужих батьків.
Призначити покарання у вигляді позбавлення волі строком на 8 років, стягнути з Калугіна на користь Білоус матеріальну шкоду у сумі 997 гривень 35 копійок та моральну шкоду у сумі 30 тисяч гривень.
Считаю очень суровым наказание. Я все-таки надеялась на более мягкое. Во-первых, не было вообще в приговоре дано оценки обстоятельствам, в связи с которыми он совершил это преступление.
Окрім моральної шкоди 30 тисяч гривень, підсудний має сплатити майже 10 тисяч за різні експертизи. Де брати такі гроші, його дружина не знає, а також як жити без чоловіка, який був єдиним годувальником у родині.
За изнасилование дают, я знаю сколько, 8 лет. А он что, пришел просто забрать свои деньги? Получается, он сидит, аферисты на свободе продолжают дальше работать.
За інформацією правоохоронців, кримінальне провадження відносно фінустанови, яка відмовила засудженому у кредиті, закрите за відсутністю складу злочину. Мовляв, він та ще десятки городян, які вклали свої кошти, але позики так і не отримали, знали про таку ймовірність, підписуючи угоди. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.